Вітаю! Сьогодні на огляді розпакування товарів з AliExpress, які купувалися по акції від 3 до 10 товарів за ціною $1,99 та вище. Нагадаю, якщо акційні товари купувати на початку місяця або під час розпродаж, то ціна найдешевших товарів буде становити $1,79. Акційні товари я замовляю не вперше, але у всіх у них є одна загальна проблема – це дуже погане зовнішнє пакування. Вже були випадки, коли товари просто випадали із пошкодженої упаковки. Замовив я максимальну кількість товарів, яка дозволяється за один раз. Це 10 штук. Зараз всі їх розпакуємо, а деякі з них протестуємо. Замовив я 4 кабелі, два із них мають вихід microUSB та USB-A, один Type-C Type-C і один Type-C USB-A. Також замовив набір перехідників від фірми Essager. Перехідники призначені для кабелю Type-C. Сам кабель Type-C також йде в комплекті, правда, він невеликої довжини. Також в комплекті присутня голка для витягання сім-карт. Візьму кабель з комплекту, до однієї сторони під'єднаю перехідник на USB-A, до іншої на microUSB, під'єднаю кабель до тестера і спробую зарядити телефон. Таким чином можна буде подивитися, із якою силою струму буде йти зарядка. Видно, що зарядка йде із силою струму 1,47 А при максимально можливих 2 А, які може взяти даний телефон. Наступне візьмемо 2-метровий microUSB кабель фірми TOPK і перевіримо, із якою силою струму він буде заряджати даний телефон. Видно, що зарядка йде силою струму 1,97 А. Це хороший для даного телефона результат і для кабеля також. Наступний кабель від цієї ж фірми, але вже з індикацією потужності. Під'єднаємо його до телефона. Бачимо, що зарядка йде силою струму 1,98 А і кабель показує 10 Вт потужності, що приблизно відповідає дійсності. Візьму кабель USB-A Type-C із боковим підключенням від фірми Toocki і через перехідник від фірми Essager під'єднаю його до телефона та перевірю, із якою силою струму буде йти заряджання. Сам кабель якийсь досить жорсткий і виникає враження, що його можна просто зламати. На виході маємо 5 вольтів та майже 1,5 ампера. Кабель показує 7,6 Вт, що також відповідає дійсності. Перехідники, в принципі, можна використовувати, але при їхньому використанні трішки втрачається потужність. Під'єднаємо цей же кабель до телефона із підтримкою швидкої зарядки. Маємо 9 вольтів, 1,5 ампера, а кабель показує від 13 до 14 Вт. Далі перевірю Type-C Type-C кабель від компанії Essager. На кабелі видно, що показується 12-13 Вт, а на телефоні йде швидка зарядка.
Використаю перехідник для того, щоб під'єднати кабель до тестера. Видно, що зарядка йде напругою 5 вольтів, силою струму 1,73 А. Хоча телефон показує, що йде швидка зарядка. Думаю, що виною у всьому є перехідник, і тому на виході ми не бачимо 9 вольтів. На кабелі висвічується 9 ватів. До речі, аналогічна ситуація з кабелем, який йшов в комплекті з перехідниками. При використанні його з перехідником напругу більше 5 вольтів ми не побачимо. Далі щодо покупок. Набір кнопок у кількості 10 штук. Якість, я сказав би, середня. Набір роз'ємів 5,5 на 2,1, тато, мама, по 5 штук кожного. Далі йде набір маркерів. Всього в наборі 6 штук. Це 2 чорних, 2 червоних та 2 синіх. Вони мають довгі 20-мм наконечники і призначені для малювання на різних поверхнях, на дереві, металі, папері тощо. До речі, малюють досить якісно. Далі йде фільтр для заварювання кави. Незважаючи на його низьку ціну, він досить якісний. В цьому також можна переконатися, відкривши сторінку товару та прочитавши відгуки покупців. Наступні йдуть повороти, які можна використовувати для велосипеда. На них є спеціальне кріплення на підсидельну трубу. Можна щось придумати для самоката або ще якогось виду транспорту. Комплект поставки наступний: задній ліхтар, пульт, USB кабель для зарядки та два аксесуари. Це мається на увазі дві резинки, які використовуються для закріплення пульта на рулі. У коробці з ліхтарем також можна знайти інструкцію на китайській та англійській мовах. Характеристики самого ліхтаря наступні: 32 світлодіоди, 14 з них червоних, 18 жовтих. 5 режимів освітлення. Сюди входить червоне світло, блимаюче червоне світло, лівий показчик повороту, правий показчик повороту та загальне блимання. Рівень водонепроникності низький IPX4, тому рекомендую розібрати ліхтар та ізолювати шви, наприклад, силіконом. Розміри ліхтаря наступні: 94 на 32,5 та на 26 мм. Розміри пульта такі: 54 на 42 мм. Тип керування – пульт дистанційного керування. Ємність акумулятора – літієва батарея на 900 мАч. Час зарядки 3 години. Час розрядки 36 годин. Звук 120 дБ. Тобто при вмиканні повороту також роздається звуковий сигнал. Резинки для закріплення пульта дуже слабкі і їх, мабуть, прийдеться замінити, інакше він просто триматися не буде.
Великим плюсом являється те, що сигнал на поворотниках та на пульті дублюється, тому ви будете в курсі того, який саме сигнал в поточний момент у вас увімкнений. Якщо у вас втратився зв'язок між поворотниками та пультом, то потрібно одночасно затиснути круглу кнопку на пульті та кнопку на поворотниках і тримати до появи яскравого світла. Після цього кнопки відпустити. Далі можна перевіряти роботу пристроїв, натискаючи на круглу кнопку та на кнопку поворотів. Під час зарядки світиться червоний світлодіод, після її завершення зелений, який сповіщує про те, що пристрій можна від'єднувати. Ціна на всі товари, крім поворотників, складала $1.79. Поворотники коштували $3 59 центів. Посилання на всі товари знизу під відео. Зверніть увагу на те, що посилання ведуть саме на сторінку товарів, а не на сторінку акції. Якщо перевести в гривні, то ціна поворотників, якщо я не помиляюся, була 137 гривнів, всіх інших товарів 67 гривнів.